Всім привіт! Магазин Winkey. Сьогодні розглянемо двосторонню ручку для балконних дверей. Це ручка виробництва України, що дуже класно, я вважаю. Ручка використовується для балконних дверей, блоків, балконних виходів на терасу там і так далі. Ну, в принципі, там, де потрібна двостороння ручка. Є в різних кольорах, детальніше можна знайомитися у нас на сайті winkeyorg.org.ua. Але скажу, що є колір білий, ось ми зараз його розглядаємо, є колір коричневий та колір антрацит. Ручка складається з двох частин, внутрішня — це стандартно, сама ручка алюмінієва, ну, пофарбована, фарбований алюміній. Розетка, сама кришечка та розетка тут пластикова. Алюмінієва тріщоточка, і ручка має 8 позицій. Кріпиться звичайними стяжними гвинтами, які йдуть в комплекті. Друга частина ручки це має ширину 15 мм, тобто вона вузенька, така от, і завдяки чому вона стає ззовні у вас. Майже на любі балконні двері вона підійде без проблем. Сама ручка алюмінієва і також металева розетка. Тут пластикова, тут уже йде металева. Штифт доволі довгий, він може підійти до майже любого віконного блоку. Тобто, якщо потрібно трошки менше, то його можна підрізати. Ручка монтується дуже просто, не потребує ніяких спеціальних навиків, там тільки викрутка та, в принципі, і все. Замовити даний товар можна, перейшовши за посиланням, яке буде в кінці цього відео.